Важка психологія. Шкільний психолог вдарив учня. Відео з інцидентом, де педагог штовхає, згодом б'є хлопчика, розлетілось мережею. Сталась подія місяць тому у тридцять третій школі. Лише зараз учень одинадцятого класу виклав відео в інтернет.
А? А что он сделал? Взял хлопья, рассыпал на асфальт. Пацаны, отойдите. И он, и он такой убийца? Да. А это все кто?
Коли журналісти прибули до навчального закладу, мати хлопчика якраз знаходилась в кабінеті директора. Проте говорити на камеру жінка відмовилась. Психолог, який підняв руку на школяра, каже, все сталося через поп-корн.
Дитина розкидала поп-корн перед, на подвір'ї, і я вимагав прибрати, як вимагає від мене мої посадові обов'язки чергового по подвір'ю. Дитина не стала виконувати, мало того, вона почала мене ображати нецензурною лайкою.
Чому обрав як метод виховання силу, пояснити чоловік не може. Лише каже, хлопець має важку вдачу, вчиться в сьомому класі, проте впоратися з ним дуже важко.
Шановні, ні, ну буває, буває випадки.
Що будете над, над собою працювати, да?
Випадки, звісно, хоч уже і поздно над собою працювати в п'ятдесят п'ять років.
Мати хлопчика жодних заяв до правоохоронців не писала і начебто не має претензій до психолога. Директорка ж обіцяє провести профілактичні роботи з обома.
Ну, я так думаю, що це буде співбесіда, але у Юрія Васильовича вже стільки досвіду, і, скажімо так, вміння працювати з дітьми, досвіду працювання з дітьми, але я так вважаю, що як психолог, ось не як черговий вчитель, а як психолог, він повинен повести себе був трошки інакше. Може, на агресію не так агресивно відповісти.
Оцінку дій педагога має дати спеціальна комісія. Міський голова Владислав Атрошенко висловив своє обурення. Про це він написав у Фейсбуці.
Будь-яке застосування фізичної сили вчителем до учня неприпустиме. Дав доручення начальнику управління Василю Білогурі протягом доби провести перевірку та вжити заходів.
Начальник управління освіти наразі проводить перевірку, тож поки жодних коментарів не дає. Учні, з котрими ми поспілкувались, так оцінюють свого психолога.
Хороший учитель, этот, учитель, психолог, я его знаю там с первого класса, знаю. Никогда за ним такого не замечалось. Вообще, м, отзыв, отзывчивый, всегда там пом- поможет.
Крім освітянської комісії, перевірку проводять і правоохоронці. Висновки обіцяють за добу.